Вітаю, добрий день. Мене звати Олександр. І питання в мене до пани Олени і до пана Лади. Я думаю, ви розберетесь, хто на це краще відповість. Першопочатково до пані Олени ви казали за створення знову якоїсь мультидисциплінарної команди, яка буде вирішувати, кому давати той протез чи не давати. Чи не вважаєте ви, що це буде ще одним кроком, який ускладнить тільки отримання протезу для пораненого ветерана, оскільки, я думаю, це не всі це знають, і це неодноразові приклади, коли людей просто виписують з госпіталя і вже не кажеться про те, що він проходить реабілітацію і має змогу дійти до цієї мультидисциплінарної команди, яка порекомендує йому той чи інший протез.
Дякую за запитання. Я так розумію, що ви такого досвіду, на жаль, не маєте в Україні, але я щотижнево комунікую з закладами охорони здоров'я, бо Міністерство соціальної політики реалізовує проєкт залучення соціального працівника в мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Я їх відвідую, я бачу, як це працює. Це не є якась комісія, за прикладом ВЛК, яка засідає один раз. Це є команда, яка працює впродовж 2, 3, 4 місяців, залежить від важкості стану функціонування, щоденно по 3 години занять індивідуальних з кожною особою, яка проходить реабілітацію. І щотижнево обговорюється кожен випадок на зборах мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Підбираються необхідні вправи, визначається, яка терапія необхідна, бо тому що комусь більше потрібна, наприклад, допомога психолога на початку, а тільки потім готовий приступати до фізичних навантажень. Комусь потрібна, наприклад, коли мова йде про протезування руки, потрібна робота з ерготерапевтом для того, щоб когнітивні функції відновлювалися. Відповідно, тут це все дуже індивідуальна робота, і на вихідних буквально в п'ятницю і в суботу був конгрес, перший всеукраїнський конгрес фізичних терапевтів в місті Івано-Франківську. Там зібралося близько 300 людей зі всієї України, ентузіастів, так, і фанатів своєї справи, тому що ви розумієте, що те, що їхня робота – це дуже велике, високе навантаження сьогодні. І вони діляться досвідом, вони активно комунікують між собою, і вони впроваджують дійсно передові світові практики. Туди приїхали фізтерапевти з-за кордону, з Канади, які відвідують теж наші реабілітаційні центри. Без сумніву, не всюди ще це працює, скажімо, на 100%. В тій сфері реабілітації нам теж бракує фахівців, і теж процес підготовки не є швидким, але це є той правильний підхід, який дасть можливість підготуватися до протезування, і потім швидко протезист вже отримує фактично людину, так, зустрічається з людиною вже на тому етапі, коли вона повністю готова до протезування. А це має забезпечити в закладі охорони здоров'я не лежати і чекати, там, коли там на прогулянку посходити, так, а коли людина буде готова до протезування. І просто, на жаль, Цей мультидисциплінарний підхід активно впроваджується в закладах цивільних. У військових є теж дуже позитивні приклади Львівського госпіталю, я знаю особисто теж керівника реабілітаційного відділення, в Ірпінському госпіталі є позитивні, але, звичайно, що теж не всюди ще, на жаль, це працює так, як воно мало би працювати. І тому від якості роботи реабілітаційної команди на 90% залежить якість протезування, тому що протез – це фактично механізм, який скрутити можна так, в принципі, інженеру навіть там особливо не треба якоїсь медичної освіти. Але важливо, щоб людина ходила на ньому, не просто ходила, пересувалася як-небудь, а ходила правильно, бо потім це на все життя впливає, ну, ви краще за мене можете розказати, на поставу, на внутрішні органи, так, на скелетну діяльність і так далі. Тому оце є їхнє завдання. Без їхньої роботи якісного протезування фактично неможливо.
Ну, тільки, знову ж, людині треба ще дійти до цього етапу. Не є випадки, погодьтесь, коли людей виписують.
Мені, Саша, я тобі допоможу трішки. От реальний приклад, дивись. Попав до нас хлопець, да, ампутація. Він у нас займається з фізичним терапевтом. Потім він перебуває фактично на стаціонарі, образно кажучи, в якійсь міській цивільній лікарні. Тому що військові заклади завантажені, ти розумієш чому. І він перебуває в державній, там, ну, не в лучшому віді, давайте відверто казати. Ми приїжджаємо, кажемо, ми з ним займаємося, але нам додатково потрібно, щоб ваш фізичний терапевт пропрацював там з ним у цей момент при ходьбі. Окей. І додатково його глянув там дерматолог, условно, на подразнення, які в нього виникають від протезу, дивно чому, типа ми всі заходи зробили, але воно є. Проходить тиждень, два, і ми викупаємо, що він від нас приїжджає в той заклад і просто лягає в ноутбук, і всім абсолютно на нього пофігу. Тепер ми підписуємо, якщо наш пацієнт знаходиться в тій чи іншій лікарні, ми з ними підписуємо договір про співпрацю та включення їхніх і наших працівників до складу мультидисциплінарної команди. Він до нас приїжджає, я питаю, ти з ним займався? Ні, на мене там поклали, большой толстый, давай. Я приїжджаю і на праві прям претензій починаю качати, що, ребята, у нас з вами договір, будьте люб'язні займатися цим. Зараз до такого не доходило, але тепер це все фіксовано і всі розуміють свою відповідальність, бо ця відповідальність викладена в договорі. Якщо та лікарня почне не займатися мультидисциплінарною командою, а далі робити свої речі, які їм тільки цікаво, ми розриваємо з ними договір. В них, я так розумію, немає жодного протезного, хто з ними співпрацює, і я так розумію, у них закривається фінансування, і цій больниці суждено довго жити, <laughs> кажуть, все. Ну, типу, поки це працює, ну, і нормально працює, і краще для хлопців та дівчат.
Дякую.
Наступне питання я бачив, так, рука піднята.
Бажаю здоров'я. Мене звати Кучер Андрій, десантник 79-ки, голова спілки поранених України, Міцні 300. Якщо дозволите, трошки додам рефлексії з приводу того, що я сьогодні тут почув. Це, мабуть, більше буде до пані Лади, але я думаю, пану Руслану також, можливо, буде цікаво. Тому що насправді додам реалій, і тут наступний в мене вийшов такий невеличкий, скажімо, записничок. З приводу того, що повідомити про корупцію, от я кажу виключно з точки зору поранених, ви казали про 1677, насправді є ще гарячі лінії, але суть полягає в тому, що тут потрібно більше моніторити з приводу того, як це відбувається, тому що як поранений, я вам точно кажу, що на етапі, коли тобі вже там умовно поставили титанову пластину, і потім просто по факту принесли, поклали від якогось там ФОПа за це рахунок, то не особливо є змога, час, враховуючи контузію і сам стан післяопераційний, якось на це реагувати. Тому зверніть на це увагу, тому що це насправді не так робиться просто, як ви тільки що описали. Крім того, електронні черги. Знову ж таки, дуже прошу вас звернути увагу, можливо, там з міністерством, моніторте з приводу того, який фідбек по електронній черзі. Кажу з власного досвіду. Я приходжу записуватись на електронну чергу до популярних так званих лікарів. Це травматолог і хірург. По факту, з 2 тижнів, що мені видала частина, я маю чекати 4 тижні в черзі, в електронній черзі, щоб попасти до цього лікаря. Тому це так не працює. Крім того, самі лікарі жаліються на те, що в них не вистачає персоналу, кваліфікованого, підкреслю, персоналу, для того, щоб адекватно проводити ці послуги. Тому зверніть на це увагу. Розширення кількості медзакладів для проходження, акцентую, ВЛК. МСЕК ми опустимо, там інше питання, ВЛК. Дивіться, якщо проводиться таким чином розширення медзакладів, зверніть увагу на повноваження командирів. Тому що це ж не перша черга розширення цих закладів. І от якраз коли була перша черга медзакладів проходження ВЛК, то якраз вирішальне ВЛК прийшов наказ від командира, щоб проходити тільки на ППД. Розумієте, в чому справа? Ви можете розширювати, звичайно, це добре. Але якщо командир має компетенцію мене залишити проходити на ППД, а я підкреслю, що військові поранені з різним ступенем поранення можуть чекати півроку і більше, стояти в черзі на проходження ВЛК, не отримуючи жодного лікування при цьому. Тому зверніть на це увагу, це треба виправляти. Крім того, коли ви говорите про те, що нардепи інструмент, це все зрозуміло, бо джерело влади в Україні – це народ, але в даному аспекті я би хотів, можливо, навіть порадитись, тому що в мене є кілька організацій, партнерів, організацій, які працюють з питаннями ветеранів і поранених, то з мого особистого досвіду, з 4 нардепів, до яких я звертався, ніякого толку не вийшло. А я декларую в своїй діяльності Те, що 90%, я думаю, пацани мені не дадуть тут збрехати, 90% поранених хлопців хочуть повертатись воювати. І я жодного разу ще не чув, щоб ціллю держави було зменшити час перебування військового з моменту його поранення до моменту його повернення, лікування і реабілітації напередок. Тому що я хотів би, щоб цінністю України став ветеран. І я, спілкуючись з багатьма, спілкуючись з ветеранами там і Британії, Ізраїлю і так далі, я не раз чув, що в їхній державі якраз цінністю є ветеран. Бо навіть з точки зору фінансової дешевше повернути бійця пораненого на передок, і він буде набагато ефективніший в боротьбі з державою-терористом. Дякую.
Дякую вам за запитання. Воно, направду, є таким великим, об'ємним і узагальнюючим відповіді. Рефлексія. Пані Лада тоді і пан Руслан.
Так, було б чудово трішечки в письмовій формі, хоча, ну, я ключові проблеми запам'ятала. Дякую, що ви тут висловили. Дивіться, я кажу за себе. Якщо я кажу, що я інструмент, значить я інструмент. Якщо звернулись до мене пацієнтські організації, які борються з туберкульозом, то парламент прийняв новий закон, не змінив існуючий, який 12 років ніхто там кінь не валявся. То ми прийняли закон новий про подолання туберкульозу. Якщо будували ми систему громадського здоров'я, яка взагалі не існувала, старі санепідемстанції ми позакривали ще в 2015 році, і ніхто взагалі, ну, це не предмет цієї зустрічі, але, повірте мені, в засобах громадського харчування ніхто нічого не перевіряв з 15-го року взагалі не існувало навіть такої системи. Держпродспоживслужба цим не займалася, тобто ці повноваження взагалі disappear, тобто вони зникли в нашій країні. От з 22-го року в Україні вже побудовано, на сьогоднішній день вже попризначали цих керівників систему центрів контролю за неінфекційними інфекційними захворюваннями, які, ну це буде, можливо, не професійно, але почали виконувати створену мережу, яка почала виконувати цю функцію контролю за інфекційними і неінфекційними захворюваннями в Україні. Це була моя відповідальність, я це почала робити разом з медичною спільнотою, громадськими організаціями. Я це зробила, ну, не особисто, звісно, я, це колективна праця мого комітету, але все ж таки я, якщо я бачу за доцільне, якщо я бачу потребу суспільства, якщо я бачу активізм громадських організацій, які не тільки запрошують мене на свої круглі столи, а дійсно заходять в долгую на берегу, і ми сідаємо, і ми плануємо, і ми пишемо разом. Моя команда юристів, і так, ви більше в темі, ви дійсно знаєте, як це відбувається в полі, але я не можу не сказати, що ми прям Мій чоловік з березня служить.
На жаль, з нашого комітету, у моєї колеги Олі Стефанішиної, чоловік пішов одразу також добровільцем, його не стало на четвертий день війни. Тобто я сьогодні дійсно можу декларувати інший склад парламенту. Не всього. Не всього. Ви прекрасно знаєте, що там досі перебувають люди, які не повинні там бути, але, на жаль, як є. Але все одно ми відкриті для цих позитивних змін. Інше питання – наші повноваження і наші функції народних депутатів. Ми не можемо здійснювати такі перевірки масштабні. Це навіть буде впливом на виконавчу владу, яку у них свої органи, вони існують самостійно. Але фокус нашої уваги дійсно може привертати ключових міністрів або інших очільників центральних органів виконавчої влади для того, щоб вирішувати ті проблеми, про які ви сьогодні нам розповіли. Це також нормальна форма впливу на ситуацію і вирішення проблеми. Давайте будемо впливати.
Дякую. Я тоді регламентую, часом все ж таки обмеження, тоді ваша довідповідь, так?
Два слова буквально до фрази з часом, Андрій.
Два слова, будь ласка.
Це трошки не моя тема, але я дотичний до неї був. Ми мали проблему, коли для наших захисників ціллю стояло не повноцінне відновлення цієї людини після поранення, а саме час. І цей час був 24 дні. Людина отримала поранення, лежала в шпиталі, в нього було 24 дні, його проблеми, що він робить. 24 дні закінчуються, хочеш оформлюй собі СЗЧ, хочеш їдь додому, розбирайся з командиром. І що ми мали? Людині роблять операцію, я зараз про ампутацію саме кажу, і шви мінімум знімають через 2 тижні, плюс процес загоєння. І на протезування в людини залишалося 5 днів. Швидкість – це не про протезування, і тим паче якісне. І це було так тяп-ляп, да, він з протезом кривий, косий, вибачте, так як є. Той протез не зовсім відповідав його вимогам, за той час, і ми його швидко вернули в суспільство, інтегрували. Тому краще, мабуть, не про час, а щоб на меті стояло повноцінне якісне відновлення. Да, дякую.
В принципі, погоджуюсь з усім вище зазначеним. Тут, в принципі, не варто апеляції. Можливо, трошки в підтримку Лади скажу про те, що це, мабуть, більше наших недоліків, як центральних органів виконавчої влади, ніж Верховної Ради, тому що її задача визначати право, а ми вже механізми. І підкреслю, мабуть, те, про що я говорив. На жаль, ті механізми, які на сьогодні намагаються застосувати до існуючих реалій, вони були десь от до 2014 року, можливо, в умовах, коли Україна не була в війні, то дійсно, можливо, вони і працювали. І то була корупція, і то було дуже складно, довго, нудно там, і страшенно, якщо хтось десь колись отримав якісь групи інвалідності, там це була історія. Зрозуміло, коли ця історія масштабувалась і це потрібно оперативно і так далі, тут є проблема, дійсно. І я підкреслю, з початку повномасштабного вторгнення дуже багато ветеранів, які вже мали бойовий досвід, мали статуси, проходили війну з 2014 року, а можливо хтось і раніше, Стали на захист батьківщини, але багато з них пішли в добровольчі підрозділи, да, і почали формувати такі підрозділи. Да, дійсно була проблема, бо не скрізь була можливість у офіційних інституцій, таких як центри комплектування, відпрацювати це. Але в переважній більшості дуже багато ветеранів це зробили свідомо. Бо вони просто дуже хотіли захищати Україну, готові були віддати своє життя, але точно не були готові пов'язати далі повернутися у військову службу, бо мали досвід отакий негативний, як з ВЛК. Бо коли ти отримав поранення, от рівно з цього моменту, знаєте, це про декларованість і про фактаж. Бо у нас, ну, я так само чую доповіді командування медичних сил, всіх там МОЗа, всіх відповідальних там інституцій, і наші так само доповіді, да, як Міністерство у справах ветеранів України. І тому, знаєте, ну, там у нас якби там вся історія реабілітації дуже класно працює рівно до того моменту, поки ти не отримав поранення. От тоді вона перестає працювати. І тут от ця синергія дійсно почали аналізувати. Ми також включені зараз в цей процес по унормуванню цих прогалин, напрацювання системи такої взаємодії якісно ефективної. Дуже багато нормативно-правових документів, які один з одним не пляшуть. І, на жаль, багато з інституцій, кожна каже, що тільки от ми все чітко робимо. Ну, але знову ж таки підкреслю, коли ти отримав поранення, то не дуже чітко. Тому дійсно це, ну, кричуща проблема, і так само з електронними чергами і так далі. Це наша відповідальність кожного з центральних органів, який відповідає. І тут уже там, умовно кажучи, коли народні депутати кажуть, що не можуть здійснювати контроль, ну, у нас є такі народні депутати, які нам просто щоденно депутатські звернення пишуть. І у мене люди замість того, щоб законопроекти писати, постанови, просто сидять і відповідають шаблонно, ну, на 10, 20, 30 якихось звернень, тому і така практика існує, різні методи є. Да, дякую.
Дякую. Це про депутатське звернення.
Ні, я вам кажу про те, коли одне й те саме присилають не з метою для того, щоб отримати або щось врегулювати, а надайте, будь ласка, інформацію, яка кількість, через день яка інша кількість.
Так, ви теж. Візьміть мікрофон, дайте мікрофон пану. Ось, дякую.
Полковник Серков <clears throat> у відставці, інвалід війни, русско-української війни другої групи. Пішов воювати з перших годин нападу росіян на нашу країну. Я без всяких дорікань до Міністерства ветеранів, ну, хочу побажати, хочу таке прохання висказати, що комунікацію між ветеранами, інвалідами і ветеранів нужно налагоджувати. Я ходячий, я здоровий, я можу пересуватися, я можу відстоювати свої законні права і інтереси. А от ці хлопці, які без кінцівок, які, скажімо так, стали інвалідами першої групи, вони цього робити не можуть. І потрібно щось робити не так, що прийшов, скажімо так, ветеран-інвалід В Мінвет, а там ми видимо ёлочку железную і нікого нема. Там повинен бути обов'язково черговий представник, скажімо так, не якась там тьотя, яка там не відповідає ні за щось, а конкретний фахівець з питань, який прийме ветерана, який зафіксує його звернення, і не місяць він буде чекати там відповіді, да, якісь там формальної, да, а конкретно тиждень, і буде не то, що відповідь, а буде конкретна дія. Дія, скажімо так, для захисту законних прав і інтересів ветерана. Министерство ветеранов должно быть зубастым. Оно должно за инвалида, за ветерана, оно должно, как бультерьер, скажем так, вцепляться тому негіднику в шею, и чтобы ветеран и инвалид мог свои законные права и интересы восстанавливать немедленно, понимаете, немедленно, а не так, что бродить и ходить по колу и получать отписки. Я вам таких примеров могу привести десятки и сотни, понимаете? Пока у нас вот таким все образом происходит, что вы свое дело сделали, страну отстояли, Киев отстояли, а дальше идите бродите, понимаете? Такого быть не должно. То есть государство должно, скажем так, делать так, как вот я согласен с выступающим, что ветеран, инвалид должен стать во главе угла. Во главе угла государства. Главной ценностью для государства должен стать військовий, ветеран і інвалід. От коли це запрацює, коли це буде, тогда, может быть, скажем так, и у нас что-то изменится.
Ну, що стосується комунікації, мабуть, до мого підрозділу це зауваження не до конкретно мого підрозділу, бо якщо ви спитаєте категорію, яку ви в тому числі представляєте, внутрішньо переміщених осіб.
Я перепрошую, я кажу не конкретно до вас, я кажу як інституції в цілому.
Ні-ні-ні, да, я
В цілому. І я на своєму прикладі, я можу вам привести приміри, коли я і звернення принес, і відповідь принес таку, що, які ви знаєте, да, і
Давайте я відповім. Я зрозумів суть, да, вашого звернення. Дивіться, я вам поясню. От мій департамент, на жаль, мабуть, не найчисельніший в нашому міністерстві. Да, там, ми там складаємо якусь одну десь десяту або, можливо, 12-ту кількісного складу міністерства. Ми закриваємо десь 80% діловодства всього відомства. Ну, бо у нас, на жаль, знаєте, інституційно так склалося, що коли приймалось рішення про створення міністерства, воно створювалось на основі існуючої державної служби, яка була в складі Мінсоца, потім десь якось були прописані повноваження, і станом на сьогодні до нас там якісь тисячі звернень, люди приходять всі до нас, бо вони не можуть достукатися до інших центральних органів виконавчої влади. Ну, от я вам скажу, що я, от, наприклад, як директор департамента, ну, коли я отак от на всю публіку озвучую скрізь, де я буваю, свій особистий номер телефону, люди якось до мене підходять і кажуть, ну, все нормально в тебе?
Ну, і от люди приходять з різними дійсно проблемами, там у когось кредити, у когось там лікування, у когось там ще щось, будь-які питання, громадянство. От, ну, і у нас, знаєте, так прописано, що департамент соцзахисту, він типу за все відповідає, коли хтось за щось не відповідає. Тому дуже багато і дійсно, на жаль, часто приходиться перенаправляти листи за належністю, потім вони десь потрапляють, десь на якомусь етапі губляться.
Я згоден, но
Але ну, ми, державні службовці, діємо в межах і в спосіб. Да? Дійсно, ми сприяємо, намагаємось.
згідно Конституції, стаття 19, я сам згоден, да, я сам згоден, но
Да, абсолютно вірно. Тому я не можу, наприклад, коли до мене звертаються з питанням, от ветеран прийшов, інвалід каже, нахер таке міністерство треба, цитую.
згоден, згоден, згоден.
Я кажу, а чому ви так кажете? Так а нахера ви мені потрібні? У мене 5 років назад вкрали колеса з машини. Ну, типа, я писав, де колеса?
Ну, это не Міністерство ветеранів, это не його відповідальність.
Розумієте, абсолютно вірно.
Тут я згоден, згоден.
Ну, це я такий просто приклад, але тим не менше, я кажу, без проблем. Давайте напишіть звернення, ми зараз МВС це відпрацюємо. Тому дійсно є. Але знаєте, коли держава не може реально допомогти, починаються формальні відповіді. Ну, і не без цього, я відверто про це кажу, таке є.
Я згоден, що
І давайте ми зараз цю розмову дійсно перенесемо вже в площину кава-брейк, тому що ми всі трошки стомились, нам потрібно так відпочити. І, як я і казав, в принципі, ті питання, які у вас є, ви так само нашим гостям, всім, кому хочете, зможете поставити під час чаювання, кавування або ж за споживанням морозива. Торгова марка «Лімо» є спонсором, одним зі спонсорів цього благодійного заходу. А сам захід організовано благодійною організацією «10». Дякую.